Історія єврейської громади Корсунь-Шевченківського за два останні століття постала в експонатах. сто двадцять п'ять світлин, архівні документи з фактами Холокосту та уривки із книг про відродження єврейських громад у роки незалежності. Побачити виставку можна у Черкаському обласному краєзнавчому музеї.
Клавдія Колесникова, в минулому науковий співробітник музею, вже майже два десятиліття свого життя присвятила єврейській громаді Корсуня. Збирає світлини, записує спогади та веде інтернет-листування з громадянами країн Європи і Америки. Завдяки такій наполегливості в Корсуні з'явився новий мистецький заклад – Регіональний музей єврейської історії. Ми родом із Штетлу. На виставку в Черкаси привезла найцікавіші експонати.
Ось моя бабуся серед свої, разом зі своїми сусідками прийшла на, на це зібрання, на це навчання, потрапила в об'єктив фотоапарату, потім в сорок другому році під час евакуації померла, і більше інших фотографій у нас немає. Це наша особиста історія сімейна, і це історія нашого народу, історія нашої країни.
Загалом експозиція нараховує сім розділів, присвячених історії єврейської громади Корсуня. У першому зібрано матеріали про видатних людей, які жили або бували в місті над Россю. Інші торкаються подій вісімнадцятого-двадцятого століття і наших днів. Відкриття виставки в Черкасах доповнила презентація книги американського письменника Лоренса Кобена «Ані Шетел» про єврейську дівчину із Корсуня. Її перекладом та виданням займалася Клавдія Колесникова. Організатори заходу роблять одну добру справу, каже Дмитро Співаковський. Вчать молодь знати свою історію. І національність тут значення немає.
Такі виставки, ну, не тільки доносять до молоді і до всіх, хто цим цікавиться, історію єврейського народу, а і показують, що єврейський народ для України, для того, для тої країни, де ми живемо, зробив дуже багато і для історії України, і для її розвитку, і для економіки, і для культури.
Виставка «Єврейські сторінки в історії Корсунщини» – це один із культурно-просвітницьких заходів, приурочений двадцятиріччю створення Регіональної асоціації єврейських організацій малих міст України і триватиме до початку грудня. Олександр Чернега, Анна Васильєва, Олександр Костирка, Ч С Н.